Привіт усім! 6 листопада Польща заблокувала 4 пропускні пункти між Польщею та Україною. 1 грудня Словаччина теж приєдналася до цього і заблокувала також один пропускний пункт. І вже від вчорашнього дня до цих двох країн приєдналася ще одна. І також блокує українських перевізників, українські фури. Друзі, підпишіться на цей канал та поставте, будь ласка, лайк, щоб більше людей про це дізналося і, звичайно, в коментарях поділіться своїми думками.
Кордон між Словакією та Угорщиною заблокувала угорська сторона, не пускає українські вантажні автомобілі, тільки з українськими номерами. Вибачте, sorry. Не пускають, вже колійка десь приблизно 10 кілометрів. Отака ситуація.
Між Словаччиною та Угорщиною є такий, знаєте, умовний кордон. І там на цій межі Угорщина блокує фури, автомобілі з українською реєстрацією в знак підтримки Словаччини та Польщі. Ну, щодо Угорщини та Словаччини, тут все зрозуміло. Там Орбан, там Фіцо, вони дуже сильно люблять московитих, вони там чуть ли не кланяються їм в любові і злагоді, вони підтримують, вони не підтримують Україну, вони не підтримують допомогу Україні і, звичайно, любими можливими способами хочуть нашкодити, перешкодити, заблокувати тільки за. З ними потрібно буде працювати якось. Тобто якось ми з ними вже працюємо, але, як бачимо, недостатньо, і далі треба буде продовжувати працювати. Щодо Польщі, тут ситуація трошки інша. Зараз є такий перехідний уряд, який був до того, але зараз він там на 2 тижні прийшов, він не назбирає більшості, і буде новий уряд, уряд Туска, який в більшості випадків мав би назбирати свою підтримку в Сеймі і, звичайно, продовжити вже роботу. Отже, з тим новим урядом, який з'явиться десь так 12-11 грудня, нам, Україні, потрібно буде налагоджувати хорошу позитивну роботу. І я все ж таки впевнений, що з новим урядом, не з теперішнім перехідним, нам вдасться домовитись так, щоб розблокувати кордони, які до сих пір заблоковані, і люди тупо в заручниках там стоять разом з продукцією, разом зі всім, що на даний момент потрібно Україні. Така реакція Словаччини і така реакція Угорщини була передбачувана, тому що одразу ті представники їхньої влади говорили, що ми Україні не хочемо допомагати. Чим більше ми допомагаємо, тим довше тягнеться війна. Ну, це їхня суб'єктивна думка, звичайно. В Угорщині Орбан одразу заявив, що він дуже сильно любить Путіна. А в Словаччині нещодавно обрали Фіцо, який теж не проти подружитися з Путіном і трошки піднасрати Україні. І в них зараз з'явилася така можливість, і вони її використовують як тільки можуть. Я за те, щоб Карти були відкриті. Тобто, якщо ви проти України, ви не хочете підтримати Україну, ви за Росію, так і скажіть. І ми будемо знати, що з тих країн нам допомоги не буде, ці країни проти нас, і ми будемо знати, як далі будувати свою політику і свої відносини. А говорити, що ми друзі, що ми партнери, і в кінцевому результаті не підтримувати, блокувати, перешкоджати і виставляти якісь умови, коли Україна зараз воює, коли Україна у війні і люди гинуть, то, звичайно, дуже по-дружньому і дуже по-партнерськи. Щодо Польщі, тут потрібно чекати там 12-11 грудня, прийде новий уряд, і ми побачимо, який далі буде розвиток подій, яка далі буде співпраця дружня, партнерська чи, можливо, якась інша. Подивимось по ситуації. Як казав Зеленський, трохи потрібно почекати. Я впевнений, що він мав на увазі якраз у цю ситуацію, яка в Польщі зараз відбувається. Тому що теперішній уряд не підтримається Сеймом, більшістю. Прийдеться висувати нового прем'єра, нових міністрів, і це якраз буде прихід нової влади в Польщі. Ось таку інформацію я хочу з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була цікава і ви підтримали це відео лайком, репостом і підпискою. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! І ми переможемо, не зважаючи ні на що.